Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Щастя й здоров'я всім людям бажаємо. І нашу зустріч хочеш розпочинаємо. Малята, а ви колись спостерігали за вечірнім небом? А скажіть, будь ласка, а що ж робить сонце, коли ввечері на небі з'являється місяць? Відповідь на це запитання ми знайдемо у вірші Миколи Вінграновського, який називається «Що робить сонце уночі». Микола Вінграновський – це український письменник, поет, режисер, актор. Він написав багато творів. Сьогодні пропоную вам прослухати вірш «Що робить сонце уночі». Але перед тим, малята, хочу сказати, що у вірші ви почуєте такі незнайомі слова для себе, як мох. Діти, мох – це рослина, яка росте в лісі, на корі дерев або ж на каміні. Сіножать – це процес заготівлі трави на зиму для свійських тварин. А також слово «сія». Це означає сяяти. Тому пропоную часу дарма не гаяти. Давайте разом прослухаємо вірш. Що робить сонце уночі? Що робить сонце уночі? Коли у лісу на плечі тоненька зіронька сидить. Що робить сонце? Сонце спить. Що робить місяць по ночах, коли земля йому в очах, земля, ромашка і вода, тоді він сонце вигляда. Що роблять сонце й місяць вдвох, коли в снігах біліє мох, на сіножать сніги сніжать, і снігурі в снігу лежать. Тоді їм холодно обом, з нашим собакою й котом, з них кожен холодно сія. І літа ждуть вони, як я. Як називається вірш, який ви щойно прослухали? А хто є автором цього вірша? А хто є головними героями у цьому вірші? Про що в ньому розповідається? Молодці! Про місяць і сонце. А що робить сонце і місяць на думку автора?
Коли на небі місяць, то сонце спить, і місяць виглядає сонечко. Пригадайте і скажіть, які тварини зустрічаються у вірші? Так, малята, це кіт і собака. А хто був уважний і скаже, які птахи згадуються у вірші? Молодці, діти, правильно, це снігурі. А хто пригадає і скаже, на що чекають кіт і собака, і автор вірша? Так, правильно, малята, вони чекають на літо. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!